Затриманий за погром сільського магазину чоловік продовжує голодувати, адже не визнає себе винним. Обвинувачений не їсть вже більше ніж місяць і схуднув за цей час на двадцять п'ять кілограмів. Аби привернути увагу до своїх вимог, навіть зашивав собі губи. Детальніше про протест в Ізмаїльському СІЗО у наступному сюжеті.
В Ізмаїльському СІЗО один із засуджених в знак протесту зашив собі рота, адже не визнає своєї вини. третього лютого він оголосив голодування, однак йому не повірили, тож він пішов на відчайдушний вчинок.
Он у меня очень сильный и очень справедливый. Если бы он был виновен, он бы сказал: да, я виноват. Как бы. А в честь того, что, ну, в знак протеста, что он не виновен, он решил этим так и доказать. Хотя даже э, те люди, которые в магазине потерпевшие, они ему не верят, что он на, на голодовке сидит сейчас столько дней. Поэтому он решил зашить рот, чтобы этим даже доказать, что он не кушает.
Василя, чоловіка Любові, підозрюють у вимаганні. За версією правоохоронців, тридцять першого січня він разом із товаришами в селі Ярове вимагав гроші у господарів місцевого магазину, які ті нібито заборгували. Жінка викликала поліцейських, через що зловмисники штовхнули її та втекли. Однак Любов цю версію заперечує.
Дети очень скучают, плачут за ним, они не знают, что происходит, мы сами все не знаем. Есть вина, пускай доказывают, и пускай он тогда отвечает за это. Но поскольку мы знаем, что люди не виноваты и нету доказательств, то кто-то должен обратить на это внимание. Как бы.
За словами жінки, чоловіки зайшли випити кави, однак напій їм не сподобався. Зав'язався конфлікт, і вони вирішили піти геть. Господар магазину вибіг за ними із ножем. Цю версію підтримує дружина другого затриманого – Юлія.
Их просто вытащили с машины, троих, не разбираясь, виноваты, в чем, что. А их просто вытащили с машины и положили на землю, как тех собак. И это при том, что там было десять, девять-десять полицейских, и ни у кого не работала камера. Нет, нет того, как они их задерживали.
Затримані зверталися до апеляційного суду, однак їхній позов не задовольнили. А тим часом чоловік від своїх вимог не відмовився, але рота вже розшив. Тепер продовжує голодування з надією, що його почують.
Спочатку особа об'явила, оголосила голодування, відмовилася від вживання їжі. В наступному в неї було зашито рот. Зразу можу прокоментувати, сказати, що такі ситуації, на жаль, в установах по всій Україні інколи трапляються. Це не багато випадків, але такі випадки відбуваються. Проводилися профілактичні бесіди, працював психолог. Окрім цього, щоденно за даною особою спостерігав медик.
Чоловіка етапували до Арциза. Якщо провину доведуть, йому загрожуватиме від трьох до семи років позбавлення волі. Катерина Банкова, Олена Іонова, Євген Руденко, Сьомий канал.